Не секрет, що найкращим засобом піару селебритіс вважають плітки. Тому не дивно, що і під час відпочинку на вечірках, і за лаштунками після концерту вони обожнюють говорити про себе коханих.
Это хорошая традиция, наверное, старым друзьям больше собраться и провести приятное время, э, сказать друг другу комплименты, порадоваться.
Ми щойно попили, е, перед цим поїли, тому стоїмо.
Да, общаемся со своими приятелями, которых тут очень много.
Стоїмо. Але, мабуть, скоро будемо.
Знаменитості чоловічої статі обожнюють підвищувати свій зірковий статус розмовами про сексуальних жінок, які припали їм до душі під час роботи.
Есть девушка, которая поет. У меня несколько песен есть, вы знаете, так, Чикабом. Есть девушка, которая будет петь. В Чикабом же не снимали, не снималась певица. Снимались девушки, просто которые самые сексуальные, которые я <laughs> выбрал сам.
Представниці прекрасної статі, у свою чергу, не заперечують проти подібних розмов, адже подібні балачки подобаються публіці, а значить, допомагають заробляти гроші.
Я думаю, что в первую очередь нужно быть э, приятным, скажем, для публики, э, для того, чтобы м, публика тебя любила, ходила на твои концерты, покупала твои диски.
Окрім того, увага зіркових колег сильної статі допомагає виділятися на фоні конкуренток.
Всегда есть конкуренты, конечно, есть много певиц.
Найчастіше від бажання пліткувати потерпають молоді зірки. Більш поважні колеги люблять виводити подібних персонажів на чисту воду за допомогою елементарної психології.
Что у вас с глазами?
Якщо знаменитість надто багато говорить про себе, деякі брутальні колеги люблять швидко присікати нарцисичну риторику за допомогою несподіваного прохання.
Застегните штаны.
У таких випадках молоді не лишається нічого, окрім швидкої втечі із вечірки.
Якщо чесно, мабуть, скоро будемо їхати додому.
Досвідчені зірки, якщо і балакають про себе, то лише у тісному колі друзів, подалі від камер.
Мне кажется, что круче, <clears throat> э, чем э, собраться подобными себе, потусоваться на море, ничего лучше придумать нельзя.
Деякі популярні персони настільки втомлюються від пустих розмов, що готові проміняти найгламурнішу вечірку на мовчазну фарбу та пензлі.
Сейчас мое большое хобби – это рисование. А, У меня дома есть порядка двенадцати картин. Я продолжаю рисовать, потому что мне это очень интересно.
Кому-то интересно, кому-то нет. Вот и все.